АЛЬКАРАС ДРАЙПЕР і ЗВЕРЄВ МУСЕТТІ. Саме такі перші два чвертьфінала в Римі на ґрунті у чоловіків вже відомі нам на сьогоднішній ранок чотирнадцятого травня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки і коментарі від вас. Це найважливіша підтримка. Дякую всім. Буду починати, хоча е, починати і одразу ж закінчувати, тому що у мене по пару слів ідентичний прогноз і на чвертьфінал АЛЬКАРАС ДРАЙПЕР, і на чвертьфінал ЗВЕРЄВ МУСЕТТІ. Я вважаю, всі чотири учасника нижньої частини сітки турнірної в Римі достойні пройти в півфінал. Тому я не буду дивуватись, якщо, наприклад, в півфінал пройде Джек Драйпер, Мусетті і, ну, ЗВЕРЄВ, АЛЬКАРАС тим більше. Тому всі чотири мають непогані шанси покращити і свої турнірні е, здобутки, і рейтингові, ну і, звісно, фінансові. Тому, друзі, щоб багато часу вашого не затримувати, я скажу дуже коротко і дуже просто. У мене на обидва цих чвертьфінала, а ми чекаємо на формування пар, що залишилися ще два невідомих нам чвертьфінала учасники, то ось на ці два відомих я скажу однаково, прогнозую, тотал по сетах більше два і п'ять. І в матчі АЛЬКАРАС ДРАЙПЕР, і в матчі ЗВЕРЄВ МУСЕТТІ. Лише різниця в тому, що на матч АЛЬКАРАС ДРАЙПЕР тотал по сетам більше двох з половиною два сорок один коефіцієнт, а на матч ЗВЕРЄВ МУСЕТТІ два двадцять три. Ось і вся різниця. Друзі, ви почули мій прогноз, точніше, два прогнози на два відомих нам матчі чвертьфіналу у чоловіків в Римі.
Е, Я чекаю на ваші пропозиції. Згодні зі мною, не згодні, пишіть, про все пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на нашу спільноту, на наш канал MASTER CLASS. Е, Лайки, подобайки, змістовні коментарі від вас. Це дуже потужно і дуже круто. Дякую всім, що ви у нас є. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім нам мирного здоров'я, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. До зустрічі, всім па-па. Заговорився трошки. Дякую за розуміння.